Вас вітає компанія UNITSOFT. Вітаю знову! Сьогодні ми розберемо все, що потрібно знати про email-маркетингові кампанії. Так, усе від налаштувань до створення кампаній і аналітики. Тож, якщо ви готові, давайте перейдемо в нашу базу даних і подивимося, як усе працює. Почнемо з панелі керування email-маркетинг. Звідси переходимо в меню налаштування та знов налаштування, тому що нам потрібно активувати одну дуже важливу функцію. Ставимо галочку біля опції «Кампанії розсилки». Але перш ніж я натисну «Зберегти», зверніть увагу на меню у верхній частині екрана. Коли я натисну «Зберегти», з'явиться новий пункт меню «Кампанії». Чудово! Поки функцію кампанії розсилки не активовано, меню кампанії та всі пов'язані можливості будуть недоступні. Це дуже важливо. Оскільки функція вже готова до роботи, давайте натиснемо пункт кампанії, щоб побачити, що він містить. Переходимо на сторінку кампаній. Тут відображаються всі створені кампанії в системі, за замовчуванням у вигляді канбан-дошки. Кожна кампанія знаходиться у своїй стадії.
Новий, в черзі, виконано або надіслано.
Також, якщо потрібно, можна переключити на список, але в канбані зручно бачити ключову інформацію, назву кампанії, теги, кількість розсилок, відповідального користувача, а також маленькі іконки, що показують аналітику, дохід, комерційні пропозиції, ліди, переходи. Щоб створити нову кампанію, можемо натиснути кнопку «Новий» або плюс біля назви стадії. Останній варіант одразу створить порожню картку у вибраній стадії. Ми ж натиснемо «Новий» класичним способом. Ми введемо назву кампанії, наприклад, підвищення впізнаваності в соцмережах. Відповідального залишимо без змін. Додамо кілька тегів «Соціальні мережі», «Маркетинг». Можна натиснути «Додати» і одразу розмістити її на дошці. Але ми натиснемо «Редагувати», щоб перейти до повної форми та внести більше деталей. На формі кампанії ми бачимо знайомі кнопки, які були на канбан-карті. Вони почнуть заповнюватися, коли кампанія почне працювати з аудиторією. Трохи нижче поля, які ми заповнили на канбані, а також кнопка «Надіслати розсилку». Ми можемо змінювати стадії розсилки, для цього можна перейти до налаштувань і етапи кампанії. Ми тут для email-кампаній, тому натиснемо «Надіслати розсилку». Після натискання «Надіслати розсилку» Odoo відкриває інтерфейс. Створення email-розсилки з усіма необхідними полями, щоб ви могли працювати з будь-якою аудиторією.
Ми почнемо з теми листа. Наприклад, вже час підписатися на нас у соцмережах. Додаємо емоджі через кнопку праворуч. Далі поле одержувачі. Тут ми визначаємо, кому саме відправляємо листа. Можна бути максимально точними або максимально широкими, можливості безмежні. У нашому прикладі ми хочемо зв'язатися з людьми, які вже цікавляться нашими новинами. Тож у полі обираємо список розсилки, а справа список Newsletter. До розсилки можна додавати одразу кілька списків. Якщо певний імейл не входить до списку, просто додаємо його вручну через іконку з аватаркою та плюсом. Нижче бачимо три вкладки. Тіло пошти. Тут обираємо шаблон або створюємо лист із нуля. Для прикладу беремо шаблон «Привітальне повідомлення». Після вибору шаблон з'являється в робочій області, а праворуч інструменти. Блоки, перетягуємо елементи в лист. Кастомізувати, змінюємо вигляд кожного блоку. Дизайн, працюємо зі стилями всього листа. Можемо редагувати текст прямо в шаблоні, видаляти блоки або скасовувати дію стрілкою назад. A/B тестування. Тут ми можемо створити альтернативну версію листа, щоб зрозуміти, яка працює краще. Дозволяємо тестування.
Обираємо відсоток, яка частина аудиторії отримує тестову версію. Залишимо 10%. Вибір переможця. До прикладу, оберемо найвищий відсоток натискань. Надіслати фінальний варіант. До прикладу, оберемо, щоб фінальний варіант був надісланий через тиждень, 27 листопада.
Створюємо альтернативу через кнопку «Створити альтернативну версію». Налаштування. Тут можна активувати попередній перегляд тексту, коротке речення, яке заохочує відкрити лист, налаштувати адреси, від яких було надіслано та які відповіли, а також долучити файл. Якщо лист готовий, можемо натиснути «Надіслати», щоб відправити негайно, або «Запланувати», щоб запланувати відправку. Для прикладу плануємо відправку на наступний тиждень. Після підтвердження бачимо синю панель угорі із датою запланованої відправки. Статус зміниться з чернетки на «в черзі». Якщо повернемося на сторінку кампанії, у вкладці «Розсилки» побачимо наш оригінальний лист і альтернативну версію з розкладом. Ось так працюють email-маркетингові кампанії в Odoo. Всі інструменти від створення до тестування та аналітики. Слідкуйте за нашими іншими навчальними відео, щоб дізнатися більше про корисні інструменти та функції Odoo. Дякуємо за перегляд, розвивайте свій бізнес з UNITSOFT!